Участі у справі в якості мого адвоката громадянку Скрижелевську ЛП, яка ввела в оману мене та моїх родичів, а адвокатом Скрижелевська взагалі не являється. Відповідно до листа Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатів міста Києва номер 257 від 29.07.2014 року, не дивлячись на те, що громадянка Скрижелевська мені призначив слідчий МВСУ Ладанський, не проведено додаткових психіатричних та балістичних експертиз, не досліджено причетність екс-начальника МВСУ міста Кам'янець-Подільський та міста Дунаївці громадянина Янковського, який зі своїми спільниками сфабрикували проти мене цю справу і погрожував мені вбивством. Так я саме 9.07.2012 року в мене була призначена справа до розгляду в апеляційному суді Хмельницької області. Апеляція за моїм позовом до екс-начальника Кам'янець-Подільської міліції Янковського щодо невиплати мені заробітної плати, те, що 9.07.2012 року мені оформили дозвіл на вогнепальну зброю, те, що спільник потерпілого ГР Наливайко свідчить, що ГР Теплюк випив понад літр алкоголю, був п'яний. Справа номер 2208/53 40/12 розглядалася в місті Кам'янець-Подільським міськрайонним судом, а висновок судмедекспертизи міста Кам'янець-Подільського Ільніцького показав, що померлий громадянин Теплюк тверезий, за що проти Ільніцького порушено кримінальне провадження номер 120 132 4207 301972 та прийняли рішення Кам'янець-Подільським міськрайонним судом про притягнення експерта Ільніцького до кримінальної відповідальності. Рішення від 22 лютого 2016 року. Кримінальна справа номер 676/49/15 риска К від 19 лютого 2015 року. Кримінальна справа номер 676/49/15 про те,